Шановні учасники акції до Дня Соборності України, Україна єдина.
Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна – це ми.
Тематично гарний захід і бажаємо країні соборності, єдності, бо в цьому саме сила.
Хочется мира в своей стране, своей земле, своему родному краю.
Злагоди. Миру, злагоди, хлопці.
Від вас для України.
Свободи, це дуже гарно. І ще. Відваги, відваги всім.
Світлого майбутнього.
Патріотизму.
Щастя.
Щастя. Миру. Звичайно, миру.
Перемоги, миру, розуміння і процвітання.
Більше сонячних днів.
Це дуже класно. Ще.
Миру.
Мудрости, чтобы все было во имя людей, во имя их радости, любви, здоровья и процветания.
Нас багато, всі ми різні. І давайте із розумінням відноситися один до одного. Сьогодні ми з вами поєднали не тільки руки, ми з вами поєднали свої серця, свої думки. І вогонь цих сердець не здолати. Нехай живе одна єдина соборна наша Україна!